Мої вітання! Мене звати Наталія і ви на каналі Diy_SNO. Ми продовжуємо з вами готуватися до НМТ з української мови, продовжуємо говорити про фонетичну систему української мови і сьогодні звертаємо увагу саме на транскрипцію, тобто на звукозапис слів, які ми вимовляємо. Якщо говорити в загальному, то ні для кого не секрет, що засоби орфографії, тобто ті правила, якими ми керуємося при написанні слів, вони далеко не повністю передають вимову окремих звуків. Більше того, далеко не кожен звук має власний відповідник у вигляді окремої графеми або букви. Ну, до прикладу, маємо ми африкати дж та дз, але такої букви ми не маємо. Це поєднання двох літер, які ми записуємо, відповідно поєднання двох звуків у вимові в один, в африкат. Так само це працює і навпаки. Є у нас літера знак м'якшення, але відповідного звуку вона не має, вона лише впливає на попередній приголосний. Для фіксації дійсно реального звукового складу слів прийнято використовувати спеціальну систему знаків. Основний принцип цієї системи полягає в тому, що до кожного звуку є відповідно закріплений за ним графічний знак. Саме ці графічні знаки ми і використовуємо при звукописі, тобто при написанні фонетичної транскрипції. Для транскрипції в українському мовознавстві зазвичай використовуються літери українського алфавіту і також додаткові знаки, їх ще називають діакритичними. Вся ця система літер разом із додатковими знаками має власну назву фонетичний алфавіт. Я вас попрошу не плутати його із звичайним алфавітом, тому що український алфавіт, до якого ми звикли, він включає в себе 33 літери. А ми з вами зараз говоримо виключно про звуки, і фонетичний алфавіт – це те, що стосується конкретно звуків та додаткових знаків, які ми використовуємо в транскрипції. До фонетичного алфавіту не входять літери Я, Ю, Є, Ї, літера Щ та знак м'якшення. Чому? Тому що літери Я, Ю, Є, Ї, залежно від своєї позиції, можуть позначати абсолютно різні звуки. Це може бути сполучення м'якого Й та голосного, відповідно А, У, Е, І, або ж це може бути просто позначення голосного звуку плюс пом'якшення попереднього приголосного. Літера «щ» взагалі в будь-якому випадку, в будь-якій позиції в слові буде позначати два звуки «ш» та «ч», а знак м'якшення навпаки не позначатиме жодного. І знак м'якшення у слові ми в фонетичній транскрипції якраз таки будемо вказувати за допомогою ось того додаткового діакритичного знаку. Які ж є вимоги до фонетичної транскрипції? Це щось схоже на те, як ви в початковій школі брали прописи і вчилися писати літери. До кожної літери була певна вимога, звідки ми її починаємо, куди ми ведемо ручку, як ми встановлюємо з'єднання між літерами. Те саме стосується фонетичної транскрипції. Чому це так важливо? Припустимо, якщо ми говоримо про каліграфію, то тут зрозуміло. Ми маємо писати розбірливо для того, щоб ті, хто читають написаний нами текст, розуміли, про що йде мова. Навіщо ж нам цілі списки вимог виконувати саме до фонетичної транскрипції, адже ми нею не користуємося в повсякденному житті? Справа в тому, що фонетична транскрипція – це база для вивчення мови. Для будь-кого, не тільки для іноземця. Напевно, жодна людина, яка живе в Україні, не знає абсолютно усіх слів української мови. Тому, коли ми зустрічаємо якесь нове слово, ми маємо чітко розуміти, як це слово треба вимовити. Звичайно, у нас немає настільки важких дифтонгів, трифтонгів, як, наприклад, в англійській мові чи в будь-якій іншій іноземній. Але при цьому у нас вистачає своїх фонетичних явищ, тому ми маємо чітко розуміти, як це слово вимовити. Плюс до того ми маємо пояснити людині, яка не спілкується українською мовою, чому ми вимовляємо це слово так, а не інакше, чому цей звук вимовляється так, а не інакше. Не забуваємо про те, що для нас українська рідна, але є дуже і дуже багато людей, для яких це іноземна мова. І так само, як ми вчимо англійську мову і звертаємо увагу на транскрипцію, коли вивчаємо нове слово, так само і іноземці, коли стикаються з українською мовою, вони так само звертають увагу на фонетичну транскрипцію. Отже, перша основна вимога. Кожен звук має мати свій особливий знак. Тобто кожному звуку нашої мови відповідає певний знак. Не може бути для двох звуків однакове позначення. Позначається цей знак літерами алфавіту української мови і, можливо, з використанням додаткових діакритичних знаків, тобто тих знаків, які вказують на певні фонетичні явища.
Кожен знак повинен завжди вживатися тільки в одному значенні, тобто завжди означати тільки один який-небудь звук. Друге правило, друга вимога випливає з першої. Тобто ми не можемо однаковим чином позначити два різних звуки, тому що почнеться плутанина. І тоді виникатимуть дуже багато лексичних помилок, тому що не забуваємо про пароніми, які відрізняються однією літерою у вимові або написанні. І якщо ми десь неправильно вимовимо те чи інше слово, відповідно неправильно вимовимо той чи інший знак, відповідно зміниться значення саме слова. Наступна вимога. Система фонетичної транскрипції повинна давати можливість позначати якимось одним спільним додатковим знаком цілий ряд звуків, що мають одну спільну додаткову ознаку, тобто вживати єдині додаткові позначки. Дуже заплутане речення, насправді нічого складного тут немає. Тут мова йде про те, що якщо, наприклад, у нас є м'які приголосні, то ми чітко знаємо, що є значок, схожий на рисочку скісну маленьку зверху біля приголосної, який, власне, і позначає те, що цей приголосний є м'яким. Або, наприклад, значок, схожий на апостроф, який вказує на те, що приголосний є пом'якшеним. І яке б ми слово не взяли, в якому б настрої ми не були, ми все рівно рисочкою позначимо м'який звук, а апострофом позначимо пом'якшений звук. Від цього ніде не дітися і цього потрібно дотримуватись, інакше ми не зможемо зрозуміти, про яке слово йде мова. Які є правила в написанні транскрипції? Зараз я дуже прошу, щоб ви звернули на це увагу, тому що в НМТ, до речі, є завдання на читання транскрипції. Це може бути як безпосередньо транскрибаційний запис, який потрібно співвіднести словом, так може бути, наприклад, просто набір слів в рядку, як це зазвичай буває, і потрібно вказати, чи однаковий звук позначає підкреслена буква. Тому ми маємо розуміти, про що мова йде саме в цих словах, які там фонетичні явища відбуваються і як вони відобразилися би в транскрипції. Тобто ми, по суті, виконуючи це завдання, маємо мати змогу на чернеточці прописати це слово фонетичною транскрипцією. І перше правило транскрипції – це те, що слово або речення, так, саме речення, тому що інколи ми можемо цілі тексти транскрибувати, беруть у квадратні дужки. Якщо в нас слово записане в квадратних дужках, це є вказівка на те, що це запис транскрипції.
Немає конкретно вказівки, що звуки мають писатися писаними чи друкованими літерами. Багато хто з нас пише однаково і слово, і транскрипцію. Тому для того, щоб виділити, де слово конкретно, а де його транскрипційний запис, ми беремо цей запис у квадратні дужки, таким чином вказуючи, що це і є наша транскрипція, тобто вимова слова. Якщо слово має більше, ніж один склад, обов'язково ставимо наголос. Зверніть увагу, що слова, які мають подвійний наголос, вимагають того, щоб в транскрипції стояло два наголоси. За цим потрібно уважно слідкувати. Наступне правило. Усі слова пишемо з маленької літери. Тут ті, хто дуже любить, в лапках любить, правила орфографії про велику літеру, а їх є надзвичайна кількість просто, можуть спокійно видихнути і сказати «Слава Богу», тому що в транскрипції ніяких великих літер, ніяких власних назв, ніяких складних власних назв, де перше слово з великої, потім з маленької, потім знову з великої. Все пишемо з маленької літери і ні про що не думаємо. Наступне. Букви Я, Ю, Є, Ї, апостроф та м'який знак у транскрипції не вживають. Про Я, Ю, Є, Ї та знак м'якшення ми вже говорили стосовно апострофа. Апостроф – це взагалі не буква, це надрядковий знак в алфавіті, який використовується для того, щоб показати, що ми в слові маємо роздільну вимову. Коли ми вживаємо апостроф, ми вимовляємо наступний звук я, ю, є, ї окремо від попереднього, і слово ніби розривається. Давайте порівняємо. Наприклад, є у нас іншомовне слово «бюро», яке вживається без апострофа. Ми чітко чуємо м'який «б», пом'якшений «бюро». Але якщо я скажу слово «м'яч», то зрозуміло, що оце «я» відділилося. Значить, на місці ось цього поділу стоїть апостроф, який вказує на те, що має відбутися роздільна вимова. Відповідно, вказує на те, що літера «я» не має жодним чином своїм звуковим характером впливати на попередній приголосний. Африкати дж та дз позначаються спеціальними символами або двома літерами із дужкою зверху. Що означає дужка зверху? Якщо ми записуємо африкату дж та дз, по-перше, ми її беремо обов'язково в квадратні дужечки.
показуючи, що це є звук, для того, щоб ми не плутали букви та звуки. Ми в транскрипції можемо її позначити дужечкою. Це найчастіше ми її так позначаємо. Є ще спеціальний символ, але це вам для загальної інформації, тому що у шкільному курсі не вимагається знання оцього спеціального символу. Тому ми пригадуємо просто, що дж та дз африкати, якщо вони позначають один звук, наголошую, якщо вони позначають один звук, бо дж та дз можуть позначати і два окремих звуки, якщо вони стоять на межі двох морфем. Якщо вони позначають один звук, ми обов'язково ставимо зверху ось таку дужечку і цим показуємо, що це є африкат, тобто поєднання двох приголосних в один. Переходимо до діакритичних знаків. Діакритичні знаки – це додаткові позначення, які використовуються в транскрипції. Перший знак, який є в усіх практично словах, крім тих, що складаються з одного складу, це наголос. Позначається він вертикальною рискою, яка має назву акут. Ставиться ця рисочка після голосного наголошеного або над наголошеним голосним. Позначає вона головний наголос. Чому тут саме мова йде про головний? Тому що є слова з подвійним наголосом, є слова з побічним наголосом, це їх потрібно розрізняти. Вертикальною рисочкою ми вказуємо на наголошений склад або на наголошений голосний. Наступний значок – це скісна риска. Маленька рисочка, набагато менша, ніж наголос, вона ставиться після приголосного, вже не після голосного, а після приголосного, і означає, що цей приголосний, після якого її поставили, м'який. Коли він може бути м'яким? Коли після нього стоїть літера І, стоїть знак м'якшення або я, ю, є без апострофа. Наступний значок – це апостроф, тільки не в тому значенні, в якому ми його звикли писати. Апостроф після приголосного у фонетичній транскрипції означає напівпом'якшену вимову приголосного. Коли ми говорили про класифікацію звуків в попередньому відео, зараз, хто не дивився, зверху з'явиться посилання. Є приголосні, які не можуть вимовитися м'яко за рахунок своєї артикуляції, за рахунок своїх особливостей. Ми розрізняли їх наступним чином. Якщо ми чітко вимовляємо л, н, д, т, це буде м'який приголосний. Якщо ми не можемо чітко вимовити, наприклад, б, п, в, тобто ті звуки, які вимагають ніби після себе аж просяться, щоб після них поставили буковку І, Тоді це буде пом'якшений, або його ще називають напівпом'якшеним приголосним. Після таких приголосних ми ставимо апостроф. Вказівка на напівпом'якшення точно така сама, як і вказівка на м'якість. Це букви І, знак м'якшення та Я, Ю, Є, якщо вони не позначають окремих два звуки. Наступний діакритичний знак – це двокрапка. Якщо ми поставимо двокрапку після приголосного, це буде означати, що в слові є подовжена вимова цього приголосного. По суті, двокрапкою ми заміняємо два однакових звуки. Коли ми пишемо слово, наприклад, знання або життя, ми використовуємо дві літери на позначення подовження або подвоєння. У транскрипції для позначення подовження ми використовуємо двокрапку і таким чином економимо собі час. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що була вам хоча б трішечки корисна, і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!